Майстер-клас графіки Миколи Маценка відбувся в Черкаському художньому музеї. Тут же представлена його авторська виставка «Ріка море».
Це про портові міста України, річкові порти і морські порти. Причому і ті порти тут є, які, ну, міста, власне, назви тих портів, які зараз є під контролем України, і є ті, які втрачені, і є ті, які втрачені давніше, але будуть повернуті.
На майстер-класі учасники створили власний твір, орієнтуючись на графічну серію митця.
Це мистецтво для зняття стресу. Це, назвімо це так, розмальовка в такому стилі, як оці роботи, що на стінах висять. В такому ж стилі ми розмальовуємо картинку от, усі разом, кожен свою.
Анна Веретільник – майстриня народного розпису. Зізнається, захоплюється творчістю пана Миколи, тож на захід охоче прийшла.
Мені дуже сподобалось, дуже така медитативна техніка, і дійсно занурюєшся в цю творчість і в ці кольори, і якось налаштовуєшся на позитив, і таке прям тебе аж хочеться йти ще щось розмалювати, створити нове.
Учасники майстер-класу кажуть, отримали задоволення від творчого процесу.
Для мене це неочікувано, я вперше на такому закладі, заході. Дуже, по-перше, це релакс, по-друге, це приєднання до мистецтва. Дуже дякую організаторам і дуже дякую майстру.
Мета була, по-перше, перш за все, звичайно, поспілкуватися з художником і е, вкласти якийсь внесок у підтримку наших Збройних сил.
Захід мав благодійну мету, адже усі зібрані кошти передадуть громадській волонтерській організації «Січ» для підтримки українських захисників. Сам же художник Микола Маценко акцентує увагу на цінності творчого процесу.
Мистецтво – це не стільки кінцевий продукт, скільки сам процес. І от ми тут знаходимо в мистецькому процесі. Всі разом ми зібрались, ми малюємо, розмальовуємо, спілкуємось. І найголовніше в мистецтві – це дійсно, це сам процес творення.
Анастасія Лучицька, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.